Футзалу тут на Боско Арені. Суперліга. І одразу ж у нас поєдинок UNO MAS КІВС дуже грізною зброєю. І, звичайно ж, може бути цікаво. Простріл! Андрія Федюка, тим часом Цімерман. КІВС Енергія Меркурій вже поступалися Джі-Метал з рахунком шість чотири. І знову Піддубний, але втрачає він м'яча. Близнюк. Один з кращих гравців. Шандра! один нуль. Класно зараз просто розвертається в нас Макс Шандра. І е, е, екс-гравець ен ай ті, до речі. Е, Андрій Федюк, який е, керує і є наставником команди. Тут один один! один один! Ну, отака відповідь зараз від UNO MAS. Бачимо, команди в нас, як то кажуть, прокинулися. І гравців Уномасу на високому рівні після того подачі кутового. Четвірка Михайлишина зараз на майданчику. КІВС Енергія Меркурій, все класно! І стандарт зараз від Уномасу. Включається, розпочинає свої епізоди. Удар по воротах від... Який небезпечний епізод. Збирають м'яча зараз енергетики і Михайлишин не зумів у команди КІВС Енергія Меркурій. Це така тенденція, до речі. І час до часу Піддубний. Сам іде. Ось він пасовує Стефанків перед воротами. Близнюк Артем сьомий, Гречук Артур восьмий, Сибірців Лук'ян п'ятнадцятий, Роман Шумило шостий. Небезпека. Така ротація. Удар по воротах. Зараз від Боднара і два один. два один забивають нас гравці КІВС Енергія Меркурій. Ось так, друзі.
Ще один момент. Дідич. Паращина пас не проходить. Саприка класно побачив він зараз Дідича. Ось Паращин! Шандра, подивіться, як прибирає Саприку Шандра. Падіння. І е... Шандра. Пробиває. Знову Бессонов пробиває Бессонов вище воріт. Бессонов, Цімерман простріл. Ред, пас неточний. Гричук, удар повз. Друзі, далі на нас очікують ще два мега цікаві. Саприка. Цімерман. Цімерман пробиває, Дубик там добивання. Стефанків. Ось передача на Саприку, ну також непроста передача. Дістається до м'яча Саприк. Простріл. Хороший був від Саприки на Параші. Але заблокувався. Гричук. Який епізод близько. Шумило добре грає. І втікає зараз Михайлишин і забиває. Ні, навіть не забиває Луча.